Ви іноземець і хочете законно жити в Україні, працювати або відкрити бізнес, але не знаєте, з чого почати? Ми щодня допомагаємо клієнтам правильно оформити документи, щоб уникнути штрафів, депортації чи відмов від Д М С. Найпопулярніше питання – посвідка на проживання. Тимчасово дає право жити в Україні до одного року з можливістю продовження, а постійно фактично безстрокова. Її можна отримати, наприклад, через шлюб з громадянином України, роботу, навчання, інвестиції або воз'єднання сім'ї. Якщо строк перебування в Україні спливає, допомагаємо продовжити його законно, без ризику потрапити під заборону в'їзду на три роки. Ми супроводжуємо кожен етап від підготовки пакета документів до отримання посвідки в міграційній службі. Пояснюємо, що саме потрібно у вашому випадку. Перевіряємо переклади, робимо все, щоб не було відмов. Пиши в директ, розберемо твою ситуацію, підкажемо, які документи потрібні саме тобі, і допоможемо пройти весь процес швидко, законно і без стресу.